двадцять четвертого лютого ми зустріли, побачивши вікно то, що ми навіть не вірили. Розриви були над Одесою, і були кулеметні постріли. Це було дуже жахливо. І, знаєте, це та була ситуація, коли ти реально бачиш, що діється лихо, але мозок не вірив в це. Це була така ситуація, що дійсно, як бачиш, а не віриш. Думаєш, що це якийсь просто жах. Тепер ми зовсім по-іншому на все це реагуємо, пролітаючи над нами шахеди або ракети, вони постійно над нами курсують, ми відносимося до цього вже досить спокійно. І також відноситься населення. Ми вже знаємо вибухи, ми знаємо обстріли, ми знаємо це все. І це все проходить не то, що ми зовсім нічого не боїмося, але е, люди це вже спокійніше все, все. Раніше було зовсім це мирне життя, і в наше мирне, гарне українське життя втрутилась просто така біда, на яку дійсно дуже складно було реагувати, якось складно було. Тож населення у нас досить немаленьке, і люди дійсно з початку війни, з початку тих обстрілів реагували так, що виїжджали, боячись за своє життя, за життя своїх дітей. Але ну, виїзд був незначний, десь ну, процентів на двадцять населення виїхало. Ну, це саме матері з дітьми маленькими виїхали, а всі такі мешканці лишилися і потім повернулися навіть ті, хто виїжджали, майже всі повернулися. Кількість обстрілів по нашій громаді, вона дуже велика відносно площі самої громади, і ми входимо, мабуть, в трійку, наверное, громад найбільш постраждалих від обстрілів. У нас на даний час більше трьохсот тридцяти постраждалих домоволодінь різного роду і, і різної важкості. І це все не закінчилось, і досі час від часу до нас щось прилітає, щось падає, щось підривається. Тобто у нас дуже-дуже неспокійний регіон. Тільки трохи там нас зацепило нашу громаду за Лиманом в Отрадово. Слава Богу, що там тільки трохи зацепило. А це все, все, все подачно. Ну, найперше, це було першого березня, тоді це було розбомблені два квартала. І це було перше, то, що ми побачили, що таке руйнування, що таке знос дахів, дворів. Ну, взагалі, перше, взагалі, воно саме, саме страшне.
І по, по тому, як люди це сприймають, сприймають. І потім це було дуже така масована атака. Це було в липні, з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте липня до нас завітало близько семи калібрів, які впали в житлову зону, але, слава Богу, да, були повністю зруйновані деякі будівлі, але, слава Богу, були просто постраждалі, але не було загиблих. І потім у нас вже прилітали авіабомби періодично, там, ну не бомби, а ракети, авіаракети, такі вони поменші, але теж, теж вони добре взриваються так і дуже гучно це все виходить. А потім вже після цього до нас прилітали саме шахеди. Останні шахеди, які прилетіли до нашої громади, це вже було двадцять четвертий рік. Постраждалі житлові будинки, було знесено десь, постраждало десь два квартали житлових будинків. Це було, це було так, да, навіть сільська рада, якщо ви тут бачили, там потолки посипались, ми якраз в епіцентрі цих обстрілів.
Угу.
У нас взриви проходять якраз тут, біля сільської ради, дуже недалеко. Ми вже навіть не ремонтуємо, тому що воно, будівля дуже така не нова, тридцять третього року походження, і, і вона тут відремонтуєш, там відпадає.
Угу. Угу. А в ніч на вісімнадцяте-дев'ятнадцяте липня які об'єкти були е, пошкоджені?
Були пошкоджені два великих об'єкта, це школа і будинок культури.
Соціальні.
Це два таких соціально значущих об'єкта. Школа розрахована на тисячу сто сімдесят дітей. І зараз діти бідкаються, тому що ми досі ще не змогли відновити її. Ми там перевели дітей, вони навчаються зараз в іншому закладі культури. Ставили там укриття, але той заклад культури не може вмістити цих дітей. І зараз ми йдемо на, на те, щоб нам допомогли в відновленні школи. Це є така дуже болюча проблема для нашої громади, тому що коштів туди ну, ну, потрібно десь близько двохсот мільйонів на відновлення. Але вікна було встановлені завдяки допомогі і обласній раді, і адміністрації, і з фінансуванням, співфінансуванням з громадою. Вікна там стоять, опалення ми там робимо, але питання в тому, що в самій школі внутрішні перегородки, вони знаходяться в стані напівзруйнованому, воно їх пошкодило від удару, вони якби понадувалися, я б так сказав. І так знаходяться в такому стані, що їх треба розбирати і потім заново устроїти. От в чому питання. Ми відновили вже школу, але її повністю треба внутрі демонтувати стіни. Багато стін, які треба демонтувати.
А будинок культури?
Будинок культури підлягає частковому зносу. Його відновити в такому вигляді неможливо. Там є, є такі висновки. Ми зробили висновки ці всі експертні, і він відновленню в такому вигляді не підлягає, його майже до половини треба розібрати. Тому що там є критичні пошкодження, які відновленню не підлягають. Треба повністю перебудовувати його майже весь. Пошкоджено і газопостачання, і електропостачання, і труби були порубані буквально на решето. У мене є фото, фото газові труби, вони були перерубані, газова роздатка була перебита повністю, газ йшов там з середнього тиску, просто так стовпом йшов газ, слава Богу, не, не зайнявся він. Але все було відновлено, слава Богу, і багато людей, які постраждали, сільська рада прийняла свою програму, і ми надавали, щоб люди могли якось підготуватись до зими, ми надавали там десь близько, в разі повністю пошкодженого майна ми давали двісті тисяч гривень, в разі частково пошкодженого від ста і нижче, в залежності від пошкоджень. Тобто ми витратили десь приблизно шість мільйонів гривень на, на цю програму, щоб допомогти людям, щоб вони могли якось підготуватись до зими. Але цими програмами ми могли закрити тільки ті потреби, знаєте, необхідність вікна, стелі, там, криші і все інше, щоб, щоб ну, все абсолютно, це зовсім інші кошти. Ви розумієте?
Угу.
Це тільки так, щоб людина могла прожити, перезимувати і якось відновити своє там життя в цьому домі. тринадцять шахедів за одну атаку. Але е, наслідки, воно ж все знаходиться в межах населеного пункту. У нас е, дві вулиці було, опять-таки, розбиті людей вікна, зірвані криші. Опять-таки постраждала сільська рада, подривала у нас деякі криші, там шифер тут познімала. Тобто вона, сільська рада теж постійно під обстрілом. Але, але ми знову ж таки допомогли людям вийти з цієї ситуації якимось чином, і все було відновлено. Люди, ну, по можливості, вони все це зробили, відновили і не відчували такої, такої біди, яка могла б бути.
Такі масовані атаки, починаючи з нового року двадцять четвертого, так, приблизно. А чи зачепили вони громаду?
Ну, ну шахедами, да, ще було пошкоджено п'ять об'єктів.
Шахедами я не маю на увазі.
Ну, це вже були об'єкти сільхозпідприємства.
Угу.
І які повністю зруйновані на даний час. Нам так не повезло, що, що з одної сторони летять ракети над нами, які прямують на місто Одесу, з іншої сторони летять шахеди, які прямують, якщо не по Дачне, то далі на Україну. Ми є центром цієї, цієї траси, на жаль, цього шляху цих шахедів. Зараз вони трохи почали облітати, а то всі, що йшли на Україну туди далі, особливо на Дачне прилітали і летіли далі туди. Або через Дачну заходили. У нас були такі випадки, коли з сторони Одеси летять шахеди, а зі сторони Києва летять на, на, на напрямку Одеси ракети. І це виглядало дуже, досить так, ну, досить страшно для людей, тому що це, це все відчувається, це все чується, як прилітають ті ракети. У нас навіть маленькі діти вже знають, це ракета чи літак прилетів, і чи шахед. У нас вже всі розбираються у цьому, у цьому, у цій біді, яка літає над нами. Нащо вони роблять? Мабуть, у них, ну, я навіть не знаю, чого не вистачає. Розуму, совісті, честі. Це ніколи я не думав. Знаєте, я вам скажу таку річ. У мене бабуся, вона пройшла війну, цю Другу світову. І взагалі, коли ми зустрічалися, в будь-якої нагоді, вона казала: внучки, дай Бог, щоб не було війни. Ми тоді не розуміли, що таке не було війни. Зараз ми все це розуміємо і розуміємо через як ті люди, які в цьому побували. Тому що одне діло бачити війну, друге діло переживати її. Переживати страждання людей, переживати втрату хлопців. Знаєте, у нас ці хлопці, які призиваються, це одногрупники моєї дочки. І я їх коли проводжаю, я проводжаю як своїх дітей, мені дуже боляче, якщо, не дай Бог, ми втрачаємо якогось героя. А з тої сторони, от ви кажете, з російської, це виглядає, ну, ще, ще гірше, ніж фашизм. Тому що, тому що, знаєте, навіть, навіть <laughs> бабушка тут була в окупації з фашистами. Навіть вони таких злочинів майже не робили, так, щоб лупити по об'єктам, де живуть мирні, мирні люди. Вони все ж таки воювали, а тут обстрілюються об'єкти мирної інфраструктури. Школа, клуб – це мирна інфраструктура, <laughs> це зовсім не військова. І це, на жаль, на жаль, дуже страшно, тому що ми щоночі, коли тривоги, та й днем ми розуміємо, що та ракета може влучити взагалі куди завгодно і коли завгодно. Але на даний час ми намагаємось і працювати, і вчитися, наші діти, що вчилися, і Знаєте, страх, переборюючи страх, все ж таки ми живемо. Тому що мені здається, що саме головне, що добивається Росія, того, щоб ми здригнулися і відступили. Ми не відступимо ніколи. Це наша земля. Тут народилися і померли мої дідусі та прадіди. Ми за цю землю будемо стояти до кінця, тому що вона наша, вона історична наша, вона взагалі наша. А що стосується загарбників, завжди історія була на стороні правди. Я думаю, що це все буде покарано. Покарано не тільки юридично інституціями, які є в Європі, в світі, а й Богом, який є і який не дасть таким людям взагалі існувати на світі, які завдали скільки болю, скільки горя, скільки всього, просто, просто вони не мають права існувати на цій планеті. І чим швидше світ зрозуміє, отут ще таке, знаєте, даєм, не даєм зброю, така біда якась. Чим швидше світ зрозуміє, що разом, як в Другу світову, треба боротися проти, проти такого злодійства, чим швидше це все закінчиться. Хотілося б, щоб це закінчилося якнайшвидше, щоб найшвидше наші хлопці і наші дівчата повернулися з передової і народжували дітей, виховували їх, ходили вони в школу, і Україна розвивалася. Знаєте, я дивлюсь на те, що ми мали бути самою багатою країною світу. Ми сама, нам Бог дав саму гарну землю, дуже гарних людей. Все мало бути краще, ніж усіх. Але нам взагалі хтось заважає, щоб так сталося. Я думаю, що дасть Бог перемога якнайшвидше. Ми спроможні і здатні для того, щоб держава Україна була самою гарною державою на цій планеті Земля.